Оголошується вступна та резолютивна частина постанови колегії суддів. Постанова іменем України. сьомого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Колегія суддів Харківського апеляційного адміністративного суду у складі голови суддя Григорова, судді Подавала та Ций. За участю суду секретаря судового засідання Гришко, розглянувши відкритому судовому засіданні в приміщенні Харківського апеляційного адміністративного суду адміністративну справу за апеляційною скаргою Кокарєва Миколи Володимировича на постанову Харківського окружного адміністративного суду від чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року по справі вісімсот двадцять, дріб тридцять вісім, тридцять сім, дріб шістнадцять за позовом Кокарєва Миколи Володимировича Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області, третя особа Волобуєв Олександр Васильович про скасування наказу встановили. Відповідно до статей сто шістдесят, сто шістдесят сім Кодексу адміністративного судочинства оголосив суду резолютивну частину постанови, а повний текст постанови буде складено тринадцятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року. Керуючись статтями сто шістдесят, сто шістдесят сім, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто шість, пунктом третім статті сто дев'яносто вісім, статті двісті два, двісті п'ять, двісті сім, двісті дев'ять, двісті п'ятдесят чотири Кодексу адміністративного судочинства України колегія суддів постановила апеляційну скаргу задовольнити. Постанову Харківського окружного адміністративного суду чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року по справі номер вісімсот двадцять, дріб тридцять вісім, тридцять сім, дріб шістнадцять скасувати. Прийняти нову постанову, якою позов задовольнити, скасувати наказ Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року номер двісті двадцять вісім по О С про притягнення до дисциплінарної відповідальності в частині притягнення до дисциплінарної відповідальності, оголошення суворої догани командиру відділення П-, першої державної пожежно-рятувальної частини міста Харкова Головного управління Державної служби охорони з надзвичайних ситуацій у Харківській області Кокарєву Миколи Володимировичу. Стягнути на користь Кокарєва Миколи Володимировича за рахунок бюджетних асигнувань за зобов'язаннями Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області код Є Д Р П О тридцять вісім шістдесят три десять п'ятнадцять, сплачений судовий збір за подачу адміністративного позову у розмірі п'ятсот п'ятдесят одна гривна двадцять копійок та за подачу апеляційної скарги шістсот шість гривень тридцять дві копійки. Постанова набирає законну силу з моменту її проголошення та може бути оскаржена у касаційному порядку протягом двадцяти днів з дня складання постанови у повному обсязі шляхом подачі касаційної скарги безпосередньо до Вищого адміністративного суду України. Судді підписи. Судове засідання закрито.
Дякуємо.